Доброго дня всім! У цьому невеличкому відео ми з вами розберемо, як за допомогою програмного забезпечення Hik-Connect версії 6 в режимі Team Mode ми можемо додати користувачів до нашого терміналу. В нашому випадку використовується модель 341CM на останній версії прошивки. До речі, стосовно останньої версії прошивки, у нас на каналі не так давно виходило відео, як ви можете за допомогою програмного забезпечення HiTools Delivery знайти та оновити ваш пристрій відразу в цій програмі. А зараз переходимо до додавання наших користувачів до терміналу. Нам потрібно перейти у вкладочку «Відеодомофон» і створити будівлю. Ми присвоюємо номер будівлі певний, може бути 1, 2, 3, 5, все як вам потрібно, з будь-якою назвою, яку вам потрібно. Це все зараз не наскільки важливо. Це просто як приклад. Також можемо обрати нумерацію відразу, щоб у нас до будинку створилися кімнати. Думаю, що це доволі зручно. Наприклад, у нас тут 60 кімнат, і нумерація починається зі 101, або просто з першого, або з 10. І відповідно воно пронумерує 10, 11, 12, 13 і тому подібне. В нашому випадку будемо просто з кімнати номер 1. Також відразу можемо прив'язати наш термінал до цього будинку для нашої ж зручності в подальшому, щоб це не завдавало нам зайвих клопотів у цьому питанні, не шукати, як, де додати цей пристрій потім. Ось ми бачимо, що наша будівля створена, наші кімнати також створені, 60, все як ми і хотіли. Також ми можемо прив'язати відразу станцію в приміщенні, тобто домофон, на який може йти виклик. Якщо він у нас тут був, ми могли б його обрати в списку, або якщо він був би у нас доданий за групою, присвоєній якійсь певній групі людей, ми також могли б обрати з цього списку. Також дуже зручно. І тут же ми відразу можемо створити резидента. Але я вам покажу, як це робити через окрему вкладку. Так буде просто наглядніше, і ми пройдемось по всіх пунктах. Тут ми вписуємо ім'я, наприклад, Павло. Це у нас буде чоловік. Ми можемо поставити період, на який надаємо доступ, а також вказати, який буде обліковий запис у нас використовуватись. Це обліковий запис за електронною поштою або за номером телефону. Тут ми вписуємо нашу почту. Переконайтеся, що вона обов'язково вказана вірно. І переходимо до інформації про житло. Тут ми обираємо будь-який варіант, тобто це 1, 2, 3, 5, дивлячись, в якій квартирі проживає людина, якій ми видаємо доступ. В нашому випадку це буде перший. Також можемо надати певному резиденту пін-код, з яким він може розблокувати двері, в нашому випадку через термінал. І також ми маємо надати рівень доступу. Тут у нас є шаблон, вже зроблений він на весь день, тобто кожного дня людина може проходити. Якщо це буде не будівля, а, наприклад, офіс, можете зробити з понеділка по п'ятницю, щоб в суботу-неділю це не працювало, тобто обмежити по дням. Перевіряємо, чи все в нас правильно заповнено. Натискаємо «Додати». Супер. Людина створена. Ви не бачите, але мені на мою почту вказано в створенні користувача прийшло сповіщення про те, що мене запросили до спільного користування пристроєм. Що ж, тут, до речі, ми можемо налаштувати шаблон нашого доступу, тобто створити новий, дати йому назву і заповнити, як нам зручно. Погодинно і також в певні дні. Але зараз не про це. Перевіряємо, що в нас людина є. Можемо подивитись, що вона присвоєна певному мешканцю. І зараз перейдемо в смартфон і побачимо цей процес зі сторони людини.
Як ми бачимо, нас запросили. Ми приймаємо. Бачимо перед собою наше ім'я, ID. Можемо відкрити двері через Bluetooth, якщо у термінала є така функція. Також можемо через QR-код. Я зараз спробую відкрити, напевно, навіть покажу, як це працює ось тут.
Thank you.
Як ми бачимо, двері відкрились, ми бачимо, хто це, ідентифікатор, ім'я, будівля і за допомогою чого було відкрито. Я зараз спробую відкрити через
The door is open.
просто віддалене відкриття дверей. В цьому випадку нам невідомо, хто відкривав двері. Також ми можемо відкрити двері звідси, зрозуміло.
The door is open.
Але це вже не так важливо. Що також дуже цікаво у цьому випадку. Ми можемо створити як резидент цього будинку, тобто я власник квартири, до мене прийшли гості або, наприклад, кур'єр, і я розумію, що я не хочу спускатися, я хочу, щоб людина просто зайшла до мене. Я можу видати йому тимчасову перепустку, якою вона може скористатись певну кількість разів. Наприклад, перепустка. Тут ми обираємо, до чого надаємо доступ і кількість разів. Також можемо поставити дату. Наприклад, тільки на сьогодні один раз людина може зайти. Ми це створюємо. І тут нам запропоновано або пін-код, або відсканувати QR-код. Ми можемо його зберегти в альбомі. Просто потрібно зачекати. Або ж ми можемо надати спільний доступ. І зараз покажу, як це працює. Ось у нас є QR-код, який ми можемо використовувати тільки один раз.
Thank you.
Нас пропускає. Видно, що тут є назва, як ми назвали, і за допомогою QR-коду. Якщо я захочу ще раз зісканувати цей же QR-код,
Authenticating failed.
як ми бачимо, все спрацювало так, як нам і потрібно. Що ж, я думаю, що ми показали все, що потрібно було, тобто як створити користувача, надати йому доступ безпосередньо до нашого терміналу, та як створити перепустки для гостей, кур'єрів і так далі. Що ж, на цьому все. Я вам дякую за перегляд. Бажаю всім гарного дня і до побачення.